Наша церква готова справді огорнути українську сім'ю своїм душпастерством. Бо наші душпастери і психологи говорили, що боротьба з наслідками війни ще попереду. Те, що сьогодні ми бачимо, це тільки передвісники тих ран, які у свою сім'ю принесуть зранені чоловіки, жінки і діти. Але мати церква уже сьогодні думає про те, як підтримати наших подругів. Ми сьогодні хочемо подякувати нашим сім'ям, які борються за сімейне щастя. Ми хочемо подякувати усім просімейним рухам в Україні різного типу, які сьогодні у наших парафіях пропагують сімейні цінності і показують, що сім'я – це є проект щастя, який Господь Бог пропонує людині, а не тягар чи якийсь додатковий сумний обов'язок. Сім'я – це є дорога до святості вдвох. І в цю дорогу до щастя і святості сьогодні наші миряни, які є свідками щасливого подружжя, хочуть запросити сучасних дівчат і хлопців. Ми хочемо подякувати всім нашим душпастирям, які займаються душпастерством родини в різних інституціях, в парафіях, в душпастерських центрах, готуючи подругів до укладання подружжя, супроводжуючи нові подружжя після їхнього укладання.